Вітаю вас, дорогі друзі! Цей час вечірній хочеться важливу тему пороздумувати про те, що ми відповімо Ісусу, коли Він явиться в великій потужності та славі. Пророк Малахій говорить ось такі слова: «І хто з нетерпінням очікує день Його приходу, чи хто встоїть у Його появі?» Ось таке питання, такі дві питання. Хто витримає день приходу Христа, коли Він явиться, і хто встоїть в той день? І третє питання, що ми скажемо Христу, коли Він явиться як суддя в той день? Сам Христос наперед передсказав ось такі слова у 7 розділі Євангелія від Матвія. «Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? Тоді скажу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене ті, які чините беззаконня». Ось головне питання. Багато людей будуть пред'являти Ісусу, що вони щось для Нього робили, навіть чудеса творили, а Христос каже, ви чинили беззаконня, тобто ви порушували мій Божий закон, і відійдіть від мене, я вас не знаю. Ось важливе питання, чи ви коли-небудь задумувалися, що скажете йому того дня. Ви щось будете пред'являти, але він скаже, ви грішили, ви чинили беззаконня, ви так і не покаялися. Це важливе питання, яке багато хто почує. У 25 розділі Євангелія від Матвія Христос розповідає майбутнє, як буде. Буде, каже, як пастух в отарі відділяє овець від козлів і скаже тим, які по правицю: я був голодний, я був без одягу, я прагнув, і ви допомогли мені, не буду все перечисляти, ви мені допомогли, і каже, праведні, які праворуч від нього, скажуть йому: коли ми тебе бачили голодним або без одягу, або хворим і прийшли до тебе, або у в'язниці і навідались до тебе, то Христос їм відповість: та як ви зробили це найменшому з моїх братів, то це ви вчинили для мене. Друзі, важливо, щоб в день приходу Христа ми сказали, ми були на поправиці, нам важливо за це життя тут на землі робити добрі справи людям нужденним, які в цьому потребують в нашій допомозі, і знайти для них час, щоб ми не засоромилися того дня.
І у 24 розділі каже Ісус Христос з 30 вірша. І тоді з'явиться ознака Сина Людського на небі, і заголосять усі племена землі, і побачать Сина Людського, який іде на хмарах небесних з великою силою і славою. Тут написано, що коли він з'явиться на небі, заголосять, у іншому перекладі заплачуть. Багато людей заридають, зрозуміють, що вони навіки загубилися, навіки вони не зможуть повернути той час, в який вони могли приготуватися до спасіння. І коли з'явиться Христос, не буде виправдання нікому. Нікому з тих, хто не покаявся, не навернувся, не приготував свій характер до спасіння, до Царства Небесного, перш ніж настане той день. І що ще буде того дня? Цікаве звіщення Слова Божого у пророка Наума. Як багато людей, тут написано, що будуть багато людей плакати. У книзі Наума тремтіння і трясіння, тремтіння і зламування серця, і колін послаблення, і болі по всіх стегнах, і обличчя всіх потемніють. Ось так будуть багато людей зустрічати той день. Будуть коліна трястися, будуть люди в великому страху, і не буде виправдання в той день. Написано, що лиця усіх темними стали, як та сажа. Чому? Тому що багато будуть на той день не готовими. Ну і позитивна звістка, каже Христос, а ви підніміть ваші голови, бо наближається ваше позбавлення, збавлення від страждань, від горя, від того всього страху, який прийдеться пережити. І на завершення Ісая 25:9. Що скаже вибраний народ Божий, який був слухняний Богу, який служив йому і покладав надію на нього? Ось такі слова вони скажуть. У той день скажуть: ось наш Бог, на якого ми покладали надію, і ми раділи нашим спасінням. Тобто Він прийшов нас врятувати, спасти. Щоб бути в числі тих, хто скаже, ось він наш Бог, треба за це життя зараз готувати себе. Серйозно готувати, і хай Господь допоможе нам, щоб ми думали про той день, коли настане другий прихід Христа. Амінь.